Трембіти плачуть за мій вільний народ, котре століття жиє поміж негод. Племен молитви чули і Перун, і Дажбог. Віче формувало код етнічних спільнот. Вогнем і мечем святили землю козаки. Народ захищали від проклятої орди. Гіршало дедалі життя за часів Петра, мов би люд країни був у шкірі кріпака. Чи відчуваєш, як горів в віршах Шевченко, і як звертався до батьківщини Симоненко, а як за неньку боліло серце в Стуса, чи як Франко любив її, ви в курсі, як тесала Леся Українка своє слово, як буйно вирувала Хвильового правди мова, Сковорода, Сосюра, Коцюбинський і Олесь, усі, хто відчайдушно віддавав себе увесь, продовжуємо їх діло і в радості, і в горі, пам'ятаймо предків, але творімо свою історію.